Абдомінальний турнікет SICH A A J T S – це сучасний медичний пристрій, призначений для зупинки кровотеч в областях, де накладання звичайних турнікетів неможливе, на животі, у вузлових ділянках та як пристрій для компресії тазу. Використання SICH A A J T S в абдомінальній зоні. Пристрій потрібно відцентрувати над пупком. Орієнтація не має значення, але легше, коли розташування таке, щоб лямка знаходилась зі сторони рятувальника. Протягніть зубчатий ремінь під спиною постраждалого. Переконайтеся, що пристрій залишається над пупком. Вставте зубчатий ремінь у механізм пряжки таким чином, щоб збіглися червоні мітки на ремені та пристрої. Дуже важливо вибрати всю слабину широкою лямкою турнікета, максимально її затягнувши. Подальше затягування відбувається за допомогою зубчатого механізму. Тепер пристрій готовий до роздування. Переконайтеся, що клапан груші закритий. Роздувайте до тих пір, поки не з'явиться зелена мітка на манометрі. Якщо ви продовжите роздування та індикатор перейде в червону зону, то надмірний тиск автоматично буде зменшено до необхідного. Тепер пристрій правильно розміщений і кровотік в нижні кінцівки зупинений. Час застосування в цій зоні до шістдесяти хвилин. Компанія SICH – єдиний в Україні офіційний партнер американського розробника абдомінального джгута SICH A A J T S Compression Works. SICH – наказ вижити.